Прекрасна і доволі безтурботна пора, коли можна досхочу весело ганяти подвір'ям з товаришами, гратися в пісочниці та робити безліч інших цікавих та захоплюючих справ. Казка під назвою «Дитинство» все ж має своє завершення. У 6 років вихованці дитячих садочків стають першокласниками і мають змінити свою головну діяльність – ігрову на навчальну. Як зробити так, аби перехід дитини до школи був комфортним та безболісним, нещодавно обговорювали методисти усіх дошкільних навчальних закладів Бердичева. На базі 28-го садка пройшло методоб'єднання з питань наступності між дошкільною та шкільною ланками освіти.
Наступність – це послідовність. Ті знання, які діткам дають в садочку, це із математики, із грамоти, із мовневого спілкування. Вони повинні, відповідно їх віку, вони повинні в школі далі продовжувати розвиватися ці знання. Не можна навчити читати і писати дитину в школі, якщо дитина не володіє, не чує звуків в словах, не вміє робити звуковий аналіз слів. Якщо вона не вміє рахувати до 10 і порівняти числа, вона не зможе робити в школі прості арифметичні задачі.
Свій погляд на підготовку дітей до школи висловили усі учасники методоб'єднання. Також представники дитячих садочків продемонстрували свої практичні напрацювання та переглянули контрольні заняття з грамоти і математики у двох старших групах 28-го ДНЗ. Підготовку вихованців до навчання у цьому закладі здійснюють, починаючи з найменших груп, а майбутніх випускників вчать азам читання і письма, водять їх на екскурсії до школи, знайомлять з учителями.
Задача нашого дошкільного закладу підготувати дитину так, щоб вона не відчувала тієї незручності при вступі до школи. Робота по наступності ведеться у нас не тільки з дітками, а з вчителями, з батьками. Тобто батькам ми також пропонуємо дуже гарні лекторії. Пропонуємо батьківські збори, проводимо, папки-пересувки, де вони можуть ознайомитися із якимись рекомендаціями, із завданнями, які стоять перед ними при вступі дитини до школи.
За твердженням видатних педагогів, старший ступінь дитсадка – це вже на третину школа, а молодший ступінь школу – це лише на третину дитсадок. У дошкільному закладі випускники є найстаршими за усіх вихованців, тому почуваються впевнено. Зовсім по-іншому, кажуть методисти, ситуація складається у школі, де вчорашні дошкільнята виявляються найменшими учнями. Аби вступ до першого класу не викликав у дитини стрес і розгублення, її слід готувати до цього не лише даючи знання, а й психологічно та морально.
Ну, вступ до школи сьогодні турбує всіх, в першу чергу, це батьків, це турбує питання вчителів і, звичайно, нас, працівників дошкільного закладу. І я не можу залишити поза увагою думку вченого, що починати виховання зі школи – це те саме, що будувати будівлю без фундаменту, це зводити будівлю з піску. Тому що саме садочок сприяє тому, щоб діти отримали такі важливі Життєві позиції. Базова програма «Я у світі» націлює на те, щоб діти були розвинуті в різних сферах життєдіяльності. І саме під час занять з грамоти, з математики, таких чудових, які сьогодні нам показав заклад, ми побачили дуже гарні знання дітей, ми побачили їх ерудованість, їх логічні такі задатки. Я думаю, що вони будуть гарними учнями.